Я вакциную своїх дітей, тому що дуже люблю їх. І як кожна мама хочу захистити їх. А захистити від інфекційних захворювань я можу, зробивши їм щеплення. Як лікар я хочу довести своїм пацієнтам, що вакцинація безпечна і ефективна. Зараз у нас наявні всі вакцини, які необхідні для захисту дітей і дорослих. Тому не зволікайте, вакцинуйтесь самі і вакцинуйте своїх діток. Кожна дитина має право бути захищеною.
Всім привіт! Я молода і мобільна дівчина. Я багато подорожую, і де б я не була, я завжди хочу бути захищеною. Тому в дорослому віці я вже вакцинована від кашлюку, вітрянки, вірусного гепатиту Б і папіломи вірусу людини. Е, і кожного року я вакцинуюся проти грипу. Бути здоровим – це і модно. А основний тренд – це вакцинація, тому будьте в тренді.
Я молодий спеціаліст, сімейний лікар. Моя мрія – прожити довге і щасливе життя, яке позбавлене захворювань. Від багатьох із них я вже захистилася, провакцинувавшись. Хочете жити якісно – вакцинуйтеся. Подбайте про себе та своїх коханих.
Я лікар, і я часто контактую з різними інфекційними захворюваннями, тому я роблю собі щеплення, щоб захистити в першу чергу себе, своїх рідних і не заражати пацієнтів. Тому закликаю всіх, вакцинуйтеся, це є ефективно і безпечно. В більшість цивілізованих країнах питання профілактичних щеплень не є проблемою. То чим ми гірші?
Я молода мама двох діток. Вакцинацію я вважаю найефективнішим методом захисту від інфекційних хвороб, які можуть призвести до ускладнень, а також до смертельних випадків. Жодного разу я не сумнівалася, вакцинувати своїх дітей чи не вакцинувати. Мої діти вакциновані відповідно календаря щеплень на сто відсотків. Моїй старшій доньці дванадцять років, і за цей період часу вона не перехворіла жодною інфекцією, від якої ми вакцинувалися. Які ще потрібні аргументи? Вакцинація – це є захист. Всіх закликаю, вакцинуйте своїх дітей, захищайте своїх дітей і будьте здоровими.
Привіт! Ми є молода, активна сім'я, і ми за вакцинування. Я хочу захистити свою дитину, себе та свою сім'ю від тяжких інфекційних захворювань та їх ускладнень. І ми вакцинуємося не тільки по календарю щеплень, а ще від грипу та пневмококу. Ми будемо вакцинуватися? Так!